Доброго дня! Мене звати Наталя. Ласкаво до мене звертається Наталочка. А як тебе звати? Як до тебе звертається ласкаво? А тебе як звати?
Захар.
Як можна сказати ласкаво? Захарчик. А тебе як звати?
Тимофій.
Як ми скажемо ласкаво?
Софійчик.
Так, Тимофійчик. А тебе як звати?
Софійка.
Софія. А ласкаво ми говоримо так.
Софійка.
А ти?
Маргарита.
Маргарита. А як сказати ласкаво?
Маргарита.
Маргаритка. Покажи свої долоньки та повторюй за мною. От і осінь, поспішай, час збирати урожай. Бурячок і картоплина, морква, ріпа, цибулина. Скільки овочів, малята? Нумо разом рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. От і осінь. Поспішай, час збирати урожай. Виноград та горобина, сливи, яблука, калина. Скільки фруктів і ягід тут, малята? Нумо разом рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Банан, слива, кукурудза, гарбуз, виноград, баклажан. А тепер ти покажи пальчиком плід та його тінь. Як багато дарів принесла нам щедра осінь. У мене є для тебе завдання. Відгадай загадки про овочі, фрукти та ягоди. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк.
У землі вона зростає, бурий колір вона має, її смажать і печуть, її варять і товчуть. Що це? Картопля. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Як ти думаєш, що це? Це морква. Морква зростає під землею, а її косичка, зелене листячко, знаходиться на поверхні землі. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою красиву вроду. Як ти думаєш, що це? Ти точно це знаєш. Є ще така популярна пісня. Ой, у лузі. Що червоне? В кого є намисто? Так, це калина. Дітки, а ви колись були в селі? Які ви бачили там на городі овочі? А які ви бачили в саду фрукти? Намалюй їх та пришли мені фотографію в садочок. Бувай!